Тоннавосімсот це піднімали його до гори, намагались витягти. І вони його всі. І ну, в цьому році це було, ну, можливо, чи два, чи три насоси, що ми достати їх не змогли. Е, перший насос тягли трактором, перед нами, перед нами люди витягли трактором, е, розірвали трос шість міліметрів, а це тоннавосімсот, щоб підняти до гори його. Е, Під нього щось попало, тобто принаймні при нас ми побачили, що кабель під нього зайшов. І на відео бачили дуже схоже, іноді замість оголовка люди чіпляють на арматурку. І, скоріш за все, арматурка улетіла туди, заклинила насос. І розумієте, тоннавосімсот це піднімали його до гори, намагались витягти. І вони його так затягнули, що наверх він вже не йде. В общем-то, ми два дня промудохались, насос не достали. Це два насоси таких е- ярких, котрі ми витягти не змогли.